У кожної людини хоч раз в житті виникало відчуття, що її оточують одні дебіли. А якщо подивитися на кандидатів в президенти С Ш А і те, яка кількість людей підтримує кожного з них, то явище отупіння набуває планетарного масштабу. Але як визначити, хто з вашого оточення ідіот, а хто імбіцил? Як з ними жити, працювати, заводити відносини? І як нашій країні пощастило, що в ній народився такий геній, як ти? Давайте розбиратися разом. Перше питання, яке перед нами постає, це як взагалі визначити, хто дурний і кого в принципі вважати дурним, а кого розумним. І тут на думку одразу приходить ай к'ю-тест. Дійсно, що може бути простіше, ніж попісяти на тест і з'ясувати рівень інтелекту? Але перед тим, як витратити годину свого дорогоцінного часу, який ми можемо використати на перегляд порно, а інші п'ятдесят п'ять хвилин позалипати в TikTok, давайте прочитаємо визначення ай к'ю-тесту. Коефіцієнт інтелекту або ай к'ю. Кількісна оцінка рівня інтелекту людини, рівень інтелекту відносно рівня інтелекту середньостатистичної людини такого ж віку, тести ай к'ю розраховані на оцінку розумових здібностей, а не рівня знань. Якщо перекласти на нормальну мову, то цей тест оцінює, наскільки твій мозок прокачаний і якого рівня складності задачі він здатен вирішувати. А з цього виникає, що ти можеш бути філологом вісімдесятого левела, який знає п'ять мов, або геніальним лікарем-хірургом, але якщо твій мозок не навчився знаходити закономірності або розбіжності у якихось геометричних фігурах, то трьохзначної цифри в результаті ай к'ю-тесту не розраховуй побачити. Тоді виходить, що можна вважати дебілом людину, яка робить суперскладні операції, і таких фахівців всього пару десятків на країну, лише через те, що вона склала тест гірше за якогось охоронця, який нон-стопом хуярить кросворди. Не думаю, що такий висновок є правильним. Кого взагалі людство вважає розумним? Більшість назве Білл Гейтса, Стіва Джобса, Ілона Маска. Ті, кому більше ніж дванадцять років, назвуть Ейнштейна, Фрейда, Віктора Ющенка чи інших видатних науковців. На перший погляд, всі ці люди є геніями, але Білл Гейтс вдягається як додік і взагалі схожий на бабку, хоч є і найбагатшим чуваком світу. Стів Джобс помер від раку через те, що лікувався веганською дієтою замість нормальних ліків. Про маску Ілона я промовчу. Тут, в принципі, все так зрозуміло. Геній, плейбой, філантроп. Але коли мова йде про політику, то там Донбас головного мозку. З іншою трійкою все ще гірше. Один поводив себе неадекватно, другий нюхав кокаїн і повсюду бачив пеніси, а Віктор взагалі переплутав пасіку з цілою країною, замінив сексі-чіку на іншого Вітю у кріслі прем'єра, і все пішло по пизді. До чого я веду, власне? Показник ай к'ю не робить нас геніями, кількість грошей і соціальне становище не дає гарантію, що ти однаково добре розбираєшся у всіх сферах життя і застрахован від елементарних помилок. Коли я вчився у дев'ятому класі, вчителька казала мені: вивчи правила дорожнього руху, це знадобиться у житті.
А я казав, лол, посмокчи пісос, я граю в КС і буду на турнірах лавешку піднімати, як ваша річна ЗП. В той же день мене збила машина, а за кермом була та сама вчителька. Яка мораль цієї історії? Не треба виїбуватись на того, хто їздить на Део Матіз, бо бампер коштує копійки, а лежати два місяці із поламаними ногами доведеться тобі. До чого я взагалі розказав цю історію? Хуй його знає. Тому рухаємось далі. Парадокс Кличка. Чим тупіша людина, тим тупішими вона вважає всіх навколо. Щоб знайти підтвердження цій теорії, достатньо взяти одного середньостатистичного скуфа і дати торпеду Тетерєва. Всього через півгодини вас буде чекати захоплююча лекція про те, як треба керувати державою, воювати, грати в футбол, знімати фільми та займатися сексом. Дивовижно, як всього два літра пива роблять зі звичайного хряка універсального експерта-політолога. З цього простого дослідження ми можемо прослідкувати цікаву тенденцію. Кожна людина оцінює реальність суб'єктивно. Якщо ви дебіл, то вам важко осягнути інженерний геній нової B M W ай сім. Ви просто хочете засунути свій член у вихлопну трубу, але її там немає, бо це електрична машина. І навпаки, розумна людина тяжіє до тих речей, які вона не розуміє, і від цього стає ще розумніше. В той час, як у затупка, все незвідане викликає стрес і бажання якомога швидше від цього відгородитися. Як стати розумним в домашніх умовах? По-перше, якщо у тебе виникло бажання стати розумнішим, то це вже показник наявності хоч якогось інтелекту. Розкачати мозок значно простіше і дешевше, ніж м'язи. Тому що для заняття спортом треба купити хоч якісь тренажери та стероїди, а для доступу до знань всього людства треба лише інтернет за двісті гривень на місяць. Тут могла би бути реклама інтернет-провайдера, але у мене шість підписників, тому підтримайте починаючого блогера підпискою на канал, щоб я зміг заїбувати вас рекламою. Отже, щоб стати розумнішим за сімдесят три відсотки населення України, вам достатньо навчитися читати, писати і рахувати. А щоб стати справжнім інтелектуалом, то доведеться трохи постаратися. Для цього треба читати книжки, як би зашкварно це не звучало. Я не буду рекомендувати вам якусь конкретну макулатуру, просто беріть будь-яку західну класику англійських письменників, французів, американців та німців. Обов'язково прочитайте роботи різних греків – Аристотель, Платон, Гомер, ну і Майнкрафт. Майнкрафт максимально прокачує креативність, швидкість прийняття рішень та аналіз. Я прочитав багато біографій видатних людей, і починаючи з Наполеона і аж до Барака Обами, всі вони грали в Майнкрафт. В принципі, можете нічого не робити, тільки хуярити в Майн і станете генієм, інтелектуалом, справжньою елітою. Єдине, від чого я вас застерігаю, це від науч-поп відео на Ютубі.
Цей жанр придумав сатана. Знаєте, хто любив дивитися научпоп-контент? Іосиф Сталін. Варто лише спробувати переглянути якийсь псевдонауковий контент, і ти не помітиш, як перетворишся на душного псевдоінтелектуала, який під час кожного діалогу робить відсилки на факти, про які ніхто в душі не їбе, після чого дивується, як можна не знати елементарних речей, про які цей додік дізнався два дні тому. На цьому все, чуваки. Важко було вкласти в одне відео всю свою мудрість, накопичену роками, але наявність ще однієї бонусної хромосоми мені сильно допомагає. Не забувайте ставити лайки і репостити це відео собі на стіну у ВКонтакті, якщо ви ідіот та до сих пір користуєтесь цією помийкою.